Найвідоміша черниця у світі прожила 87 років і при цьому змалку присвятила своє життя служінню. Та за час активної діяльності і вже після смерті її не лише шанували, але й засуджували. При цьому вираз «свята як мати Тереза» є сталим і знайомим у всьому світі. Реальна історія життя матері Терези не те, щоб невідома загалу, але вочевидь губиться у щоденному потоці сучасних новин і подій. То хто ж вона насправді? Свята чи шарлатанка? Усю правду про жінку, яку знає весь світ, розповідаю просто зараз. Це OBOZ.LIFE. Мене звати Дмитро Лутченко, і ми починаємо. Агнес Гонджа Бояджіу народилася у місті Скоп'є, що в 1910 році було частиною Османської імперії, а зараз територія сучасної Албанії. Була молодшою донькою в сім'ї косовських албанців і з дитинства цікавилася релігією. Можливо, брала приклад зі своєї матері, яка присвячувала багато часу молитвам і турботам про знедолених. У 18 років Агнес покинула дім, вступивши до місіонерської організації. В Ірландії вона вивчила англійську мову і 1929 року відправилася до Індії, де стала послушницею монастиря Дарджилінг у Гімалаях. Згодом Агнес прийняла обітниці черниці, обравши собі ім'я Тереза на честь Терези з Лізьє, покровительки місіонерів, і стала викладати в монастирській школі в східній Калькутті. Про себе мати Тереза казала так.
За походженням я албанка, за громадянством індійка, а за вірою католицька черниця. Моє покликання належить світу, а моє серце – Ісусу.
На перший погляд, жінка намагалася робити чимало добрих справ. У 1946 році в поїзді по дорозі з Калькутти в Дарджилінг матір Тереза мала видіння. Це і спонукало її заснувати орден сестри-місіонерки Любові, який вона очолювала майже до кінця свого життя, березня 1997-го. Через 4 роки після видіння в 1950-му мати Тереза запланувала відкрити перший притулок для людей з невиліковними хворобами. Влада Індії її ідею підтримала та допомогла перетворити покинутий індуїстський храм в калігатський притулок для знедолених, де їм надавався безкоштовний догляд. Потім був відкритий притулок для тих, хто страждає від хвороби Гансена, відомої під назвою Проказа. Заклад мав назву Шантінагар. В 1955 році заснували Нірмала Шісу Бгаван – дитячий будинок непорочного серця. З місіонерськими цілями мати Тереза була повсякчас залучена до роботи в цих закладах і багато подорожувала по світу. Вона промивала рани хворим в Калькутті, відвідувала палестинські табори біженців в Лівані, в Ефіопії була під час посухи, а в Гватемалі після землетрусу. У 1962 році вона отримала індійську високу державну нагороду Падма Шрі за благочинну діяльність. А світова слава прийшла до неї в 1969 році, коли британець Малкольм Магерідж зняв про мати Терезу документальний фільм під назвою «Щось прекрасне для Бога». У 1979 році стала лауреаткою Нобелівської премії миру. Попри це, діяльність матері Терези не раз піддавалася критиці. Її звинувачували в тому, що в її притулках хворим не надають кваліфіковану медичну допомогу, а кошти, що надходять до фонду для підтримки нужденних, використовуються непрозоро. Благочинність, аскеза, світова слава – те, чим став відомий орден, який заснувала мати Тереза. Але тепер поговоримо ще і про темну сторону цієї історії. Після виходу фільму до Калькутти масово почали їхати небайдужі люди, які прагнули змінити світ і допомогти знедоленим. Також суттєво зросли і пожертви на діяльність ордену милосердя, і ці суми сягали вже мільйонів доларів. Наприкінці ХХ століття, як стверджують критики матері Терези, мова йшла про десятки мільярдів. Діяльність ордену була непрозора і практично не підзвітна Ватикану, який має доволі формальну владу над структурами, заснованими матінкою Терезою. Також ордену не особливо надокучали і індійські фіскальні органи. Мати Тереза дружила з індійською прем'єркою Індірою Ганді, яка скасувала для подруги податкові перевірки. У 1996 році орден вже налічував 400 офіційних відділень у понад 110 країнах світу та мав 700 притулків у 120 країнах. Регулярно здійснював допомогу понад 500 тисячам родин та надавав медичну допомогу 250 тисячам людей. У школах ордену навчались понад 20 тисяч дітей. Все це фінансувалось коштом пожертв. Так, у розслідуванні німецького журналу «Штерн» в 1991 році мовилося, що лише 7% бюджету, сформованого коштом пожертв, іде на благодійність, а доля решти грошей невідома. І це ще далеко не все.
Ще більше питань до культу матері Терези викликав документальний фільм журналістів Крістофера Гітченса і Таріка Алі «Янгол пекла», що вийшов у 1994 році на британському державному 4 Channel. Згодом Гітченс написав книгу «Місіонерська поза. Мати Тереза в теорії і на практиці». Він значною мірою спирався на розповідь Арупа Чатерджі, британського письменника індійського походження, який працював в одному з благодійних будинків Терези. За словами журналістів, Ватикан закрив очі на сумнівні способи догляду за хворими матері Терези, її неоднозначні політичні контакти, підозріле управління величезними сумами грошей, які вона отримувала, та категорично негативні погляди на аборти, контрацепцію та розлучення. Ось основні претензії до діяльності матері Терези. Культ страждань. Журналісти стверджують, що мати Тереза вважала, що хворі повинні страждати як Христос на хресті. Крістофер Гітченс наводить її цитату.
Є щось прекрасне в тому, щоб бачити, як бідні приймають свою долю, терплять її, як в Христові страсті. Світ багато виграє від їхніх страждань.
У франкомовному журналі досліджень релігії та науки також припускають, що підхід черниці до догляду за хворими полягав у прославленні людських страждань замість їхнього полегшення. Позиція щодо розлучень, абортів і контрацепції. У своїй промові на церемонії вручення Нобелівської премії мати Тереза сказала, що аборти є найбільшою загрозою миру у всьому світі. Також вона мала догматичні погляди щодо розлучень і протизаплідних засобів. Дружба з диктатором і гроші від осіб із заплямованою репутацією. Мати Терезу критикують за те, що вона приймала гроші від диктатора Жана Клода Дювальє з Гаїті. Також у 1990 році вона вшанувала пам'ять і поклала вінок до могили албанського комуністичного диктатора Енвера Ходжі. Згадують також випадок, коли вона виступила на захист засудженого за шахрайство американського фінансиста Чарльза Кітінга. Вона назвала його другом бідних і щедрим жертводавцем. Прозелітизм. У кількох джерелах стверджують, що черниці Терези хрестили хворих, які вмирали, не викликаючи швидкої допомоги, надаючи пріоритет приготуванню до смерті за християнським обрядом. Неналежні умови утримання в лікарнях.
Лікарі, які відвідували будинки для вмираючих, якими керувала мати Тереза, спостерігали антигігієнічні умови і дефіцит догляду, їжі та знеболювальних. Після серії розслідувань індійська влада провела перевірки в притулках, під час яких було встановлено, що 2/3 їхніх мешканців помирали від больового шоку. При цьому сама головна черниця не перебувала в аскезі, як проповідував її орден. Вона отримувала лікування в найкращих приватних клініках США, вбиралася в одяг з якісних матеріалів та не морила себе голодом. Після її смерті в 1997 році були опубліковані щоденники, де мати Тереза писала про те, що втратила віру та сумнівається в існуванні Бога як такого. Але ці сумніви не завадили канонізувати її як святу Терезу з Калькутти. Папа Іван Павло II після її відходу навіть не став дотримуватися п'ятирічного періоду очікування, прийнятого в католицизмі перед зарахуванням до лику блаженних. За рекордно короткий термін Тереза була оголошена блаженною, що означає перехідний ступінь до святості, а в 2007 році її канонізували. А що далі було з орденом милосердя? Наприкінці 2021-го Індія заблокувала його фінансування. Міністерство внутрішніх справ Індії офіційно підтвердило, що заявка ордену милосердя на поновлення ліцензії, що дозволяє йому отримувати кошти з-за кордону, відхилена у зв'язку з несприятливими результатами перевірки. Водночас у заяві сестер-місіонерок любові наголошують, що рахунки ордену де юре не були заморожені, але їх вирішили не використовувати, поки проблему не буде вирішено. За деякими даними відомо, що орден і притулки існують донині. Багато хто і досі не розуміє, як було насправді. З однієї сторони численні спроби допомогти людству, з іншої невиправданий фанатизм, який призводив до жахливих наслідків. А як ви вважаєте, чого все ж в діях святої було більше? Добра, віри і любові чи збагачення і самоствердження за рахунок бідних та страждаючих? Напишіть про це у коментарях. Нагадую, що це OBOZ Life і мене звати Дмитро Лученко. Обов'язково підписуйтесь та побачимось у наступних випусках. Па-па!